Салют, банда. Короче, купив такий димогенератор для холодного копчення. Зараз будемо його збирати, тестувати. І потім, можливо, перейдемо до коптіння. Будемо коптілочку робити, але це вже в іншому відео. Поки що хочу зробити огляд такий, зібрати, бо самому цікаво, дуже довго облизувався на нього. От, але це буде не реклама, просто інших немає. Я не бачу, принаймні. От такий Мустанг. Хто живе в Фінляндії, то такий магазин є Мотонет, то знає. Все, друзяки, розпаковуємо. Коротше, отака у нас штука. Генератор диму для холодного копчення. От ми його будемо все рівно якось іншого робити, але просто зараз будемо розпаковувати і поки що користуватися цим. От, колба така невеличка. Кришечка. Так, розпакуємо зараз. У нас сам нагнітач, компресор і підложечка під нього. Все, друзяки, зараз достанемо інструкцію. Вон дивіться, який дим шурує. І будемо збирати по інструкції. Ага. Інструкція тут, звісно, так собі. Все, друзяки, збираємо. Опа. Накручується сюди. О, все. Опа. Цікаво дуже, як це воно все фіксується у нас. Ага, я так розумію, це вухо, це отак воно десь має бути приблизно. Зараз все побачимо. Це сюди, напевно. Тихо будь. Да, друзяки, так. Опа. Ага, ніпель сюди. Опа. Не, ніфіга. Гей, гей.
Що ти за розпаковочка?
Димогенератор.
Димогенератор?
Ага. Так, народ, коротше, ця штука спочатку вставляється. А то я зразу трубку взяв. Опа.
О, тоді накручуємо цю трубочку. Все у нас чітко. Опа. І тоді наш ніпільок. Так, далі по інструкції, що у нас? Ну, взагалі інструкція, звісно, в їх так собі. Це вже маю якось зачепити. А, відкрутимо назад. Так, друзяки, начебто завів. Зараз підіжмемо. Так, це у нас має бути донизу трубкою. Так, хоп. От бачите, якщо вам видно, все, зараз ми підіжмемо. Тут підтягнемо. По центру ж треба, щоб красиво було. Все, тут затягнуло. Далі, друзяки, що у нас іде? Це кришечка вже після того, як щепу засипемо. Далі у нас іде сам генератор. Не генератор, а компресор. О. Це регулятор потужності. А трубка, звісно, говно. Ну нічого, ми зрозуміємо принцип. І будемо тоді робити свій генератор. Ага. Як кажуть фіни. Яга. Опа. Єсть. Єсть. Так, друзяки, і сюди. Опа. Що, провіримо, чи робить?
Так, друзі, вибачаюсь, секундочку. Так, друзяки, продовжуємо. Під'єднали наш компресор. Зараз провіримо, чи він робочий у нас. Опа. Є якийсь тумблер. О. Ледь-ледь чутно, чуєте? Ну, на мінімум взагалі не чутно. Це ледь-ледь. Ну, побачимо. Зараз, друзяки, все. Засипаю щепу, підпалимо. Тут я, дивіться, не показав, спеціальні отвори для підпалювання. І побачимо, як вона у нас димить. До речі, щепа теж тої фірми. Одна з найдешевших. Дивіться, яка фракція. Не дуже дрібна, не дуже крупна, бо є ще крупніша, дрібніша. Все засипаємо і провіримо. Коротше, друзі, багато не насипав. Чисто, щоб закрити ці отвори, побачити, як працює. Так, народ, включив компресор на всю. Пробуємо. Палює. Та ви що, дивіться, зразу дим пішов. Бо надивився відео, що треба, коли підпалюєш, зразу на всю, а потім збавлять, коли роздунеться. Дивіться, як дим шурує. Оце тема, банда. Димок холодненький, буде салака офігенна. Та ви що, я балдю. А ну зменшим. Це повністю, бачите, о, ледь-ледь дує, а тепер оце на всю зараз включив, дивіться, як зразу дим набирається. Та ви що? А ну зменшим трошки. Наполовину десь. О! Клас! Друзяки, я дуже задоволений покупкою. Правда, річ не сама дешева, 45 євро коштує. Я теж димлю. <laughs> Ах, ви що, банда. Буде у нас салачка тепер копчена. Все, друзяки, кому було цікаво, знаєте, що робити. Зробив вам такий обзорчик, бо ніколи не бачив просто, як він працює вживу. Цей димогенератор, не задавався з такими питаннями. А тут старію чи що, і хочеться вже такого поробити що-небудь. Так що все. Дякую всім, хто дивився. Вам всім смачного, вдалих вам рибалочок і всього вам, друзі, найкращого. Пока.